Перед тим, як показати вам повне відео, трошки вам прокоментую. На відео бачимо дбайливих, саме головне дбайливих представників ТЦК. Побачили вони, значить, на вулиці кинутий громадянином велосипед. І для того, щоб цей велосипед не вкрали, вони просто його взяли з собою, забрали з собою. Давайте переглянемо повне відео. Кажете, що ТЦК погані, якісь там образи в їхню сторону, як завжди, маса коментарів поганих в їх сторону також. Ви подивіться, з якою турботою вони віднеслися до даного громадянина, точніше до його майна. Це ж треба подумати, це, ну, взагалі, які вони красавчики, да? Щоб для того, щоб цей велосипед ніхто не вкрав, у нас же ж багато крадіїв є на вулиці. Вони просто забрали даний велосипед з собою, і з велосипедом тепер ніхто його не вкраде. Логіка. Давайте перейдемо до основної нашої новини. Як бачимо, на даних кадрах Анджеліна Джолі заходить в територіальний центр комплектування в Миколаївській області для того, щоб, скажімо так, визволити свого охоронця, якого бусифікували ТЦК. Це, до речі, одна з версій, тому що там були декілька версій. Друга версія — це було, що Анджеліна Джолі захотіла зайти до вбиральні, яка знаходиться в ТЦК. Але, як на мене, відсоток, ймовірність такого, ну, це дуже, дуже малий. І так само з цією історією з охоронцем, ну, можливо, але також я думаю, що це деякі є тут нюанси, те, що нам хочуть показати в медіапросторі, або замилити очі, або відвести погляд від якихось більших подій. Я думаю, що тут може бути ще третя версія. У нас є певні, скажімо так, новини погані. Можливо, ці новини з фронту, може, якийсь там десь котел, Зрозуміло, да? Створився, скажімо так. І цією подією з Анджеліною Джолі, наприклад, хочуть відвести погляди від поганих новин. Ви ж бачите, як це все рознесли. В один день це все, всі вже знали про цю подію, що там цей охоронець Анджеліни Джолі, чи вона просто туди зайшла до вбиральні. Ну, можна подивитися більш глобально. Звичайно, це моя суб'єктивна думка. Я не хочу сказати, що моя думка особиста – це не якась там істина в кінцевій інстанції. Це просто, скажімо так, я хочу подивитися на цю всю історію більш глобально. Швидше всього, це, можливо, хочуть відвести погляди від якихось там подій. Ну, я так думаю. До речі, як ви думаєте, можете також написати в коментарі. Можливо, я помиляюсь. Я також людина, можу помилятися, я ж не можу знати всі картинки, все як відбувалося. Але вся історія, якби, цього хайпу, ну, достатньо цікаво виглядить. Якщо у вас є ще якісь версії, ви також напишіть в коментарі, і потім я з ними також ознайомлюся. З'явились також подробиці, що це був за охоронець самої Анджеліни Джолі. В даному випадку це був 33-річний тренер з бойового самбо з Кропивницького пан Дмитро. Він не був охоронцем, а їхав в якості супроводу як волонтер. За словами брата Дмитра, він не був в розшуку, а мав свіже ВЛК 2025 року. Всі документи були про ньому. Також є інформація, що Дмитро досі в ТЦК і його не відпускають, а також в нього забрали телефон. З другої сторони, мені також подобається версія, коли Анджеліна Джолі побачила всю цю правду. І, відповідно, вона просто рознесе всю цю інформацію по всьому світі, і саме краще, щоб це все побачили в США, ну, західні партнери наші також побачили і почули Анджеліну Джолі. Я думаю, що вона їм брехати не буде, а просто розкаже все, як відбувалося. Але ж ви бачите, що у нас декілька версій є. До речі, відзначу саму Анджеліну Джолі, те, що вона велика молодець, те, що вона підтримує Україну, вона не боїться приїхати в прифронтове місто, підтримує. Ми бачимо, як вона приїжджає там в дитбудинки, підтримує дітей і так далі. Це надзвичайно круто з її сторони.
Ну що, друзі, наша доблесна ТЦК бусифікувала Лару Крофт? Ну ми вже доїхали з вами до якогось, знаєте, Голлівуду. Ну, я не знаю, що ще. Наступний Індіана Джонс, я так розумію. Потім Джеймса Бонда мобілізують, відправлять в СБУ, хай повчиться. Друзі, ну це вже, знаєте, Голлівуд плаче. Тут і драма, і сльози, тільки нема хеппі-енду. Як це можна було до цього додуматись і що в нас відбувається? В нас якась є держава в державі, яка робить все, що хоче, з ким хоче і як хоче.
Приїхала Анджеліна Джолі, туди її. Наступний, я так розумію, Бред Піт, хоча йому там вже трішки за 60, може, це його якось врятує, я не знаю. Але скажіть мені, ну це вже на весь світ, про це пише зараз весь світ і говорять: божевілля, божевільні люди, що там відбувається? Це ще пощастило, що не доїхали до цих збірних пунктів і не побачили, що там далі відбувається по всій цій системі. Скільки оця ганьба буде тривати? Ганьба вже на весь абсолютно світ. Треба ліквідовувати систему ТЦК, створювати нормальні цивільні центри рекрутингу. Треба давати мотивацію, треба давати терміни служби. Все це треба робити негайно, бо те, що створено, цей монстр, цей Франкенштейн, це якесь внутрішнє гестапо, про нього вже знає весь світ. Кожен раз, коли хтось перетинає вже наш кордон, то він буде знати і розуміти, що це найстрашніше, що може відбутися, що потрапиш туди. Друзі, це треба терміново, терміново вирішувати. Я не знаю, що ще має статися, який ще мають бути метеорит впасти на землю, щоб ви зрозуміли, що ця система повністю в ганьбі, її не можна виправити, її просто треба ліквідувати і створити нормальну людську систему. Негайно.
Наш улюблений депутат Олексій Гончаренко про ситуацію з ТЦК і Анджеліною Джолі. Я думаю, бачите, він ще шуміху, скажімо так, трошки сам розвиває, але він не говорить про всі деталі і всі нюанси, для чого все це робиться. Щось Льоша знає, але він не все говорить. Він просто сам шуміху всю цю медійну розвиває. Піариться, ну він же ж медійна в нас особа, а медійна особа завжди має піаритись. Кадри вже просто розлетілися по всьому інтернету, тому я їх просто вам не міг не показати. На даному відео бачимо, як ударний дрон «Шахед» майже влітає в багатоповерхівку, але спрацьовує наш український дрон-перехоплювач. Це просто вражаюче відео, я вам скажу. Ми заговорили про роботу протиповітряної оборони. Класним рішенням є виносити самі склади з тими шахедами, геранями і так далі. І в нас є класна новина. Атака на базу Герань. Вечором 5.11.25 був нанесений удар по пусковим позиціям, складським приміщенням БПЛА типу Герань-2 на базі аеропорту міста Донецьк. В ході атаки відмічено використання як крилатих, так і ударних крилатих ракет, так і ударних дронів.
Внаслідок удару повністю знищено склад БК, знищений склад палива, знищені пункти передстартової підготовки БПЛА, пошкоджені вузли електроживлення і зв'язку. На момент удару, це дуже цікаво, на території аеродрому знаходилось до 1000 одиниць БПЛА «Герань-2» і більше 1500 БЧ. Ну, що я можу сказати? Це дійсно є найкраще ППО. Як бачимо, було знищено 1500 бойових частин і 1000 шахедів. Це достатньо великий результат.
Твої діти будуть воювати?
Це ще одна причина, чому воюю я. Я вважаю, що кожна родина повинна дати когось, хто буде воювати. І тут моя совість спокійна, що з моєї родини воюю я. Це означає, що наразі, поки воюю я, мої діти можуть не воювати. А для матері це саме страшне, коли воюють її діти. Тобто мені психологічно набагато краще в цьому житті, ніж багатьом матерям України, які відправили на фронт своїх дітей. Мені набагато краще. Я набагато більш комфортному положенні, ніж вони.
Мені хтось пояснить, це реально актори, які ходять по цим марафонам, по студіям і розказують такі цікаві речі. Звідки в них є стільки часу? От якщо вони служать, звідки в них знаходиться стільки часу ходити по цим марафонам і різним студіям? Під час запису та монтування відео з'явилася ще одна новина. Це внаслідок чергової атаки РФ на Дніпропетровщині знеструмлено 8 вугільних шахт. Також під землею перебували 2595 гірників. На жаль, немає інформації, що з ними, але попередньо загиблих та поранених немає. Друзі, я думаю, кожен з нас купляє масло, тому ця новина для багатьох. Українське масло взимку може зникнути з полиць через падіння цін і дорогі закупівлі молока. Деякі заводи вже зупиняють виробництво. На мій погляд, масло і так дорого коштує, але, як бачимо ситуацію, що заводи, напевно, навіть закриваються із-за такої ситуації, коли падають ціни і дорога закупівля молока. Трохи новин зі світу. Це в нас Філіппіни і наслідки тайфуну, який зараз проходить в Філіппінах.
Даний тайфун спричинив велику кількість опадів і сильні вітри. Друзі, ви бачите, що кожного дня стараюсь висвітлювати для вас якісь події, особливо, щоб вони були важливі для кожного з нас. Якщо у вас також є якісь новини, ви можете відправляти. Посилання на соцмережі є в описі під цим відео. Тому будь-куди, чи там Instagram, чи Facebook, куди вам зручно, відправляєте, якщо вас щось турбує або у вас є якийсь контент. Також нагадую, що це робочий аккаунт інтернет-магазина по запчастинам для телефонів, планшетів, ноутбуків, смарт-годинників. І також у нас є сервісний центр. Якщо вам потрібен будь-який товар, це починаючи від дисплеїв, закінчуючи шлейфами на телефон, конекторами і так далі, ви можете завжди до нас звернутися. Посилання буде також в описі під цим відео. Також, враховуючи ситуацію в країні, буває, в нас пропадає електроенергія. Якщо для вас будуть потрібні павербанки, також можете звертатися, окремо посилання на павербанки я поставлю під цим відео. А зараз буду завершувати дане відео. Можете підписатися, поширити дане відео. І якщо ставити дзвіночки, то вам просто прийде сповіщення, коли я буду проводити публікацію наступних відео. А зараз всім гарного дня і всім па-па!